Вот это, друзья, то, что называется идеально правильно поставленная просьба к Богу. Попросили, и желание сразу исполнилось.
У першій серії програми «Світ навиворіт» про Непал яскраво показано, що колективна синхронна молитва має величезну силу. Коли багато людей одночасно звертаються до Бога, створюється потужне духовне поле, здатне змінити хід війни та знешкодити всі ракети на планеті. Тож долучайтеся до цієї молитви, адже вона є нашими ліками від війни. Боже милосердний і справедливий, з'єднай наші серця, щоб зупинити війну в Україні. Світлом Твоєї любові ми бачимо Україну квітучою і вільною. З Твоєю силою кожна думка творить мир і справедливість. Разом уявляємо, зброя мовчить, ворожі дрони і ракети ламаються і втрачають здатність літати. Люди єднаються. Україна відновлюється після війни квітучими садами. Діти сміються під Твоїм небом. Боже, силою нашої молитви зупини війну. Прости нашу недосконалість, дай лідерам мудрість вирішувати проблеми не війною, а розумом. Нехай Твоя любов благословить Україну. Амінь.